Як звучали слова цієї пісні, світ не поможе в біді, серце ще більше ранить. І давайте ми прославимо ім'я Господнє за те, що в нас є такий Бог, який завжди благословляє, який завжди підтримує і виводить навіть з найскладніших ситуацій, які бувають на життєвому шляху людини. Слава Богу за це. Як ви думаєте, чи потребує служіння підготовки? Я думаю, що потребує наших зусиль, наших старань, порою недоспаних ночей, проведених не одних репетицій. І будь-яке б служіння це не було, воно потребує певної підготовки. Часу, як я казав, сил, старань. І сьогодні я хочу говорити саме про служіння. А саме, як я виконую своє служіння. І давайте ми кожен пороздумуємо над цим запитанням. Я би хотів, щоб кожен задався, сидячи на цьому місці, запитання це собі. Як я виконую своє служіння? Як я виконую своє служіння? І перша думка, на яку я хочу звернути свою увагу. Моя підготовка до служіння. Моя підготовка до служіння. І як я вже казав із початку, що служіння вимагає певної підготовки. І ми чули сьогодні пісні, і щоб заспівати пісні, молодь готувалася. Була певна підготовка, була не одна репетиція, коли молодь після навчання, після праці бігли на дім молитви і робили тут репетицію. Вивчали пісні. І це була підготовка. Була підготовка, хто розказував сьогодні вірш, була підготовка до вірша, вивчити вірш, десь пропустити через себе цей вірш. Це була також підготовка. Сьогодні зранку була підготовка до цього служіння, щоб зняти його, настроїти камери, підключити звук. І це також була підготовка. Хто проповідував, і зазвичай хто проповідує, це також не одна година проведена над проповіддю, не один вечір, можливо, не один день, сидячи над цією проповіддю і готуючись, роздумуючи, що Бог кладе на серце, щоб передати.
І знаєте, це все підготовки. І я назвав більш такі служіння, які, ну, ми можемо побачити, але є набагато більше служінь. І в кожному служінні є певна підготовка. І знаєте, цю підготовку, це все є зовнішня підготовка, яку ми можемо побачити. Е, почути, побачити. Я думаю, хористи, які приходили вже на свою репетицію хору, вони бачили, що молодь, вона готувалась, і вже наступала їхня година теж готуватись. І вони бачили, це було видимо, що молодь приходила, готувалась. Також можемо побачити, хто готується до проповіді е, вдома, можуть побачити дружини, діти, коли їхні чоловіки, батьки готуються до проповіді. Це також видима підготовка, коли можуть люди побачити це. Також сьогодні, як я вже казав, розставляли апаратуру, наставляли камери, робили звук. І ми також бачили, що хтось старався, хтось зробив, хтось швидше приходив. І це була підготовка до служіння. І зазвичай ми цю зовнішню підготовку ми завжди бачимо, що відбувається. Але є ще одна підготовка, на яку я сьогодні хочу звернути нашу увагу, це підготовка нашого серця. Підготовка нашого серця до служіння. І я хочу задати ще одне нам запитання, щоб ми роздумували над ним. Як я готую своє серце до служіння? Давайте розглянемо одне місце із Слова Божого, це буде Матвія, п'ятнадцятий розділ, восьмий вірш. Матвія п'ятнадцять, вісім. Каже Ісус: «Оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене». І ми знаємо, про кого і до кого сказав Ісус в цей час ці слова. Е, недавно ми, не так давно ми згадували про е, цих людей і також торкалися подібних думок. І знаєте, роздумуючи, я думаю, і ми можемо побачити на сторінках Слова Божого зі слів Ісуса Христа, що зовнішня підготовка тих людей, вона була на вищому рівні. Я думаю, що ви зголоситесь зі мною, тому що це так і було. Ми знаємо, зовні вони не пропускали жодного обряду. Вони старались підготуватись якнайкраще, і ця зовнішня підготовка до їхнього служіння, вона була на вищому рівні.
Але Ісус Христос, Він бачив щось глибше. І на що Він звернув увагу? Він звернув на серце людини. У якому її серце стані. І чи підготовленому серці стані, щоби служити. І як я вже казав, зовнішню підготовку ми можемо побачити дуже добре. А от підготовку мого серця і як я готую своє серце до служіння, знаємо тільки ми і знає Бог. Читаючи на сторінках Біблії, як виконували своє служіння первосвященики, і як вони готувались до цього служіння. І знаєте, коли вони готували своє серце, щоб війти в це святе і святих, в них був процес освячення і очищення, який вони проходили. І знаєте, на їхній одежі були дзвіночки, які були причіплені довкола їхньої одежі. Щоби було чути, коли первосвященик в цьому святе і святих, він рухається, щоби було чути, чи він живий, чи він рухається. І ці дзвіночки, вони дзвеніли. І є думки, що до первосвящеників був ще прив'язаний певний шнурок, який виходив на зовнішній двір, щоб його могли витягнути. І знаєте, священник, первосвященик, він міг бути поражений, коли він війшов в святеє святих, не в належному стані і не готовий. Тоді Бог, він міг поразити його. І знаєте, як важливо, і ці первосвященики, вони готували не тільки свій зовнішній стан. Хоча Богу це також було важливо, бо ми знаємо і читаємо, Бог, він вказував на це. Але вони готували свій внутрішній стан, щоб війти в святе і святих, чистим і стати перед Боже лице, де є Божа присутність. Тому як важливо не тільки готувати свій зовнішній стан, але й готувати своє серце. І знаєте, давайте тому ми ще раз переглянемо і задамося тим запитанням, а як я готую своє серце до служіння? Знаєте, як я вже ще раз повторюсь, Богу важливо, як ми готуємо своє зовнішнє. Бог цього не відключає і не віднімає. Богу важливо, щоб ми гарно заспівали якісно. Богу важливо, щоб ми вчились проповідувати, щоб ми якісніше проповідували, щоб ми доносили Слово Боже. Богу важливо підготовка наша зовнішня також. Але Бог, Він також звертає, як я готую своє серце до служіння. В якому стані я йду перед Боже лице і як я служу перед Божим лицем, в якому стані моє серце. Чи я готую своє серце е, подібно до цієї зовнішньої підготовки, чи я готую так своє серце.
Тому задаймося ще раз цим запитанням. Як я готую своє серце до служіння? І друга думка, про яку я сьогодні хочу говорити, це буде, як важливо розуміти, кому я служу. Як важливо розуміти, кому я служу. Зачитаємо Євангеліє від Луки, третій розділ, шістнадцятий вірш. Євангеліє від Луки три шістнадцять. Іван відповів усім, кажучи: «Я хрещу вас водою, але йде ось потужніший за мене, що йому розв'язати ремінця від його взуття я не гідний. Він хреститиме вас Святим Духом». І ми знаємо дії і знаємо служіння Івана, яким воно було. Ми можемо прочитати це на сторінках Святого Писання. І знаєте, по цих словах, які він сказав, каже: «Я хрещу вас водою, але йде ось потужніший за мене». І це слово вжито потужніший за мене. Іван, він розумів, перед ким він служить і кому він служить. Він розумів величність Ісуса, і він каже: ось де потужніший за мене, якому я не гідний розв'язати навіть ремінця. І знаєте, як важливо знати і розуміти, що я служу перед великим і потужним Богом. Я служу тому Богу, який є потужніший за мене. Я служу великому Богу, як важливо розуміти величність Бога, перед яким я служу. І розуміти, що Бог, Він бачить мій стан і бачить моє серце. Знаєте, коли ми будемо розуміти, перед яким ми Богом служимо, коли ми будемо розуміти, який великий і потужний Господь, перед яким лицем ми служимо, від того буде видно моє служіння, яке воно є насправді. Одного разу один чоловік, Семюель Бренгла, назвав, назвали на одній конференції, що він є великий доктор. І він промовив такі слова: «Сокира не може хвалитися деревом, яке зрубала. Без дроворуба вона зробити нічого не може. Це дроворуб виготовив її, нагострив її і почав використовувати для своїх цілей. Але варто йому відкласти її вбік, як інструмент стає купою старого заліза. Якби я завжди про це пам'ятав».
Які глибокі слова, і важливо розуміти. За моєю піснею стоїть хтось потужніший. Це Господь. За моєю проповіді стоїть хтось потужніший, перед яким я е, стою і перед яким я служу, і він потужніший. І це він, і завдяки йому я стою на цьому місці. І за будь-яким моїм служінням, як важливо розуміти, перед ким ми служимо. І що наш Бог, він є великий Бог. А ми лише інструмент в його руці. Як подібно до цієї сокири, ми лише інструмент, який Бог використовує і робить свою роботу через нас. Тому перегляньмо і задаймося ще раз цим запитанням. А як я виконую своє служіння? Як я готуюсь до свого служіння? Чи моє серце, чи я готую своє серце, не тільки зовнішній стан, але свою середину, чи я готую своє серце до цього служіння? До будь-якого служінь багато. І як важливо розуміти, перед ким і кому я служу. Тому нехай Бог, Він благословить кожного із нас. Давайте ми прийдемо в цій молитві перед Боже лице.